Дуже важливо, що наш рік розпочався з серйозної підтримки нашими західними партнерами України. Окремо хотів би відзначити спільну урядову поїздку до Німеччини, де канцлер Німеччини Ангела Меркель, як лідер ключової країни Європейського Союзу, дала чіткі сигнали про те, що Україна не одна, Україна отримає допомогу, і ключові завдання для Європи – це допомогти Україні як стабілізувати економічну ситуацію, так і встановити мир в країні. І вчора Європейська комісія прийняла рішення щодо пропозиції третього пакету макрофінансової допомоги в розмірі одна ціла вісім десятих мільярда євро. Це важливий крок. Так само і дуже важливий крок, коли Німеччина прийняла рішення, і про це ми підписали спільну заяву в Берліні, щодо надання п'ятсот мільйонів євро кредитів для відбудови інфраструктури в Україні. В основному це інфраструктура в східних областях України, в тому числі на Донбасі, для відбудови залізниць, лікарень, шкіл. І це не просто сигнали, а це конкретні кроки, які наші західні партнери роблять для того, щоб стабілізувати ситуацію.